Першочергова увага поліцією приділяється посиленню протидії злочинності в сфері економічної діяльності. Виявлено 2,5 тисячі кримінальних правопорушень економічної спрямованості, кожне третє з яких, це 764, пов'язане з використанням бюджетних коштів. З цими правопорушеннями відшкодовано 446 мільйонів гривень збитків. Мало це чи багато? Побачимо до кінця року. Зокрема, задокументовано протиправну діяльність 101 керівника органів влади та управління, 29 керівників структурних підрозділів обласних і районних державних адміністрацій, 9 міських голів, 33 голів сільських та селищних рад. Впродовж останнього року викрито 155 фактів отримання неправомірної вигоди, кожен з третій з яких значними сумами. В той же час зусилля Департаменту захисту економіки зосереджено на наступних пріоритетних напрямках. По-перше, реалізація вимог антикорупційної стратегії на 2015-2017 рік. Впродовж цього року у сфері службової діяльності виявлено понад 3,5 тисячі злочинів, з яких 1,5 тисячі правопорушень вже розслідувано. Результати цієї роботи краще, ніж торік. Зокрема, повідомлено про підозру 203 хабарникам, яких задокументовано в отриманні хабарів на загальну суму 11 мільйонів гривень. Упродовж цього року викрито 7 організованих груп з корумпованими зв'язками, в тому числі 2 в органах місцевого самоврядування, по одній виконавчій та судовій владі. Поряд з кримінальною також проводяться заходи щодо документування адміністративної корупції. За матеріалами Департаменту захисту економіки складено 1211 адміністративних протоколів про порушення закону України про запобігання корупції. Судами застосовано штраф до 321 службовця на суму 854 тисячі гривень. Шановні керівники, наше завдання приділити максимальну увагу протидії кримінальній та адміністративній корупції. Крім того, не слід залишати поза увагою побутову корупцію, з якою пересічні громадяни стикаються щодня. Результати протидії корупції позитивно впливають не лише на довіру громадян до поліції, а в цілому на імідж держави на світовій арені. Другий пріоритетний напрям роботи – це захист бюджетних коштів. Зусилля спрямовуються на документування фактів розкрадання бюджетних коштів під час будівництва та реконструкції доріг, закупівель продуктів харчування для закладів освіти, медичного обладнання, також викриття фактів отримання так званих відкатів розпорядниками бюджету за правильно у лапках проведені тендера. Упродовж цього року за ініціативою поліції відмінено 240 таких процедур на загальну суму понад 500 мільйонів гривень. Крім того, викрито 4 організовані групи, причетні до розкрадання бюджетних коштів. В контексті дискусій в суспільстві та в парламенті щодо земельної реформи А також приватизація неефективних держкомпаній, безумовно, пріоритетними завданнями на 2017 рік залишається питання посилення протидії злочинам в сфері земельних відносин та продовження заходів оперативними підрозділами Національної поліції щодо супроводження видатків державного бюджету.